Мої небесні брати і сестри, серце горить, зупинитись не можу, і тому вирішив в такому форматі на ходу, як говорить людина з людиною в машині, поговорити з вами. Коротка передача, коротке посилання. Щойно я мав таку молитву з одним моїм братом по зв'язку, по телефону. І так мені серце загорілося від згадування одного дуже улюбленого мого місця Писання. І з ідеєю, що вогонь Божий, помазання, момент помазання є зараз присутній. Хочу це передати вам. Бо помазання Боже, вогонь Божий, вони передаються не через сірники і дрова, як земний вогонь. Вони передаються через святий момент, через доторк Духа Святого до слів відповідних. Коли нам вдається попасти в це слухання Господнє, помазання Боже завжди зійде, а це є кусочок реальності Божої, фрагмент небес, який запалює наше серце. І досить одного навіть в день такого небесного вкраплення, і ми маємо силу цілий день жити з Богом, йти вперед, бачити життя зовсім іншими очима, коли приходить Боже помазання. А це, по суті, є обгортання людини Божою присутністю. В цей момент Господь встигає сказати людині своїй, своїй дитині свої вічні небесні слова, а вони є ключовими до важких життєвих ситуацій. Дивіться, як виглядає стратегія нашого життя. Сатана – це той, хто з темного диявольського світу намагається нам ускладнювати життя, заганяти в нас якісь ями, колодки, кусати нас в п'яти і так далі. Коротше, він є той, хто оскаржує нас і постійно ускладнює нам життя. Але Господь є той, хто нам в допомогу, хто вирішив в якійсь мірі, щоб ми продовжували жити на землі в цих темних умовах, бо ми чогось маємо важливого навчитися під час земного життя. Не отримати майно – це не саме головне. Добитися чогось, як кажуть люди, але в першу чергу наше призначення на цій землі чогось вічного, духовного навчитися. І тому по цій причині одне з великих навчань, які ми отримуємо від Бога під час земного процесу життя, це найбільший досвід. Це є досвід, як перемагати тьму, як боротися проти неї, як їй протистояти, як не ототожнювати себе з нею. Можливо, на початках, коли ми зі світу прийшли до Бога, і наше життя виглядало таким, що ми були повні тьми. І от перша наша перемога, ми перестаємо себе утотожнювати з тьмою цього світу. А що таке тьма світу? Це, як говорив апостол Іван Святим Духом, казав, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість житейська. Це є пристрасті душі, які повністю від світу, і коли вони наповнюють людину, якусь конкретну, вони її поглинають, і людина є світська, вона є у світі. Слово «світ» Ісус вкладав дуже таке от важливе негативне значення. Світська людина – це щось страшне в уяві неба.
І от ми прийшли до Бога, і ми перестали себе ототожнювати зі світом, його гріхом, його беззаконням. Можливо, ми ще спотикаємося, можливо, ми ще маємо деякі труднощі на цю тему. Ми ще прогрішаємося, спотикаємося, але ми вже себе з цим не утотожнюємо. Принаймні в нашому серці, десь в глибині нашого духа ми знаємо, ми інші. Ми народжені згори, у нас інший Господь, не мамона. Ми відчуваємо, що ми на дорозі вічного життя. У нас ще не все вийшло, ми недосконалі, але вже перші перемоги є. Я хочу сказати вам про ці наступні Божі перемоги. Якщо на початку ви вже не ототожнюєте себе зі світом, то в кінці, скажімо, в подальшому вашій зрілості, ви все більше і більше вже перемагаєте цю тьму. І перемагаємо цю тьму багатьма способами. І один з них найважливіший – ми віримо Божому Слову. Ми спираємося на нього, ми тримаємося Його. Отже, якщо диявол ускладнює нам життя, то Господь за допомогою своїх небесних інструментів, такі як Його Слово, Його Дух, Його кров, великі Божі інструменти, які потрібно зрозуміти, то наш Господь визволяє нас, але з нашою допомогою, з посередництвом нашої віри в це Боже Слово. Отож, зараз спрощую моє послання. Дивіться, є два улюблених місця Писання, особливо це перше, яке я зараз вам скажу, яке мене, мов ця Божа палиця, стільки раз в житті надихали і визволяли. Це слово, яке стосується людської безнадії, людської безнадії. Здається, диявол загнав тебе повністю в якісь свої пута, в якесь своє рабство, в якісь свої колодки, ув'язнення, ланцюги на тебе наклав, і все, в тебе безвихідь, ти не знаєш, як далі жити. Це може бути зі здоров'ям, з сім'єю, майном, з різними ситуаціями цього життя. Диявол є автором багатьох-багатьох проблем людських, але рівно ж настільки і більше Господь є автором історій спасіння, історій визволення людини, історій посоромлення сатани. І що я вам скажу, любі мої? Господь дуже хоче, щоб сатана соромився, в нього свої рахунки з ним. Не так, щоб для Бога це було основна ціль його існування – соромити сатану, бо він його обідав. Зовсім ні. Але в житті нашому Господь хоче соромити сатану, бо тому що цей від віків, від появи людини почав оскаржувати перед Богом людей. Так написано в книзі Об'явлення. І суть його оскарження полягає в тому, коли він кидав Богові виклики: глянь, що ти сотворив, глянь, яке падше створіння, глянь, чуть-чуть спокуси і все, і тебе продають за 30 срібняків чи за будь-яку ціну, твою праведність, твоє слово і так далі. Отже, дивлячись на цей світ, то деколи виглядає, що сатана правий, а не Бог правий. В тому, що він сотворив людину, Господь, і сказав, це дуже добре. Господь сказав, що людина для нього це щось дуже добре, а сатана каже, та яке це добре? Це падше, морально зіпсуте створіння. Це не люди, це тварини, люди, пси, люди, свині і так далі. Писання також про це говорить. Але, любі мої, дивіться.
Не всі такі люди цього світу. Є люди Божі, заради яких був сотворений всіх, заради яких Господь всю історію спасіння і придумав, заради яких Господь продовжує жити в нашому житті, і Він хоче соромити сатану і всю його армію, показуючи на нас і говорячи: дивись, вони не такі, вони посвячені мені, вони вміють вірити і довіряти мені. Тому Бог хоче боротися з тобою. В нього якби дві причини на це є. Перша причина, що Господь тебе любить, ти його дитятко. І, напевно, потрібно навіть кілька років, щоб проникнути до кінця, до глибини, що означає, що Господь мене любить, що означає, скажімо, що Він горою за мене. Це не менше, а більше з того, що Він наш тато. Тобто, якщо тато, мама люблять своїх дітей, то вони горою за них. Я кажу тому через це, що в Бога це не менше цього, а набагато більше цього. Отже, це одна причина, а друга причина – це соромити сатану. Уявіть собі, що в Бога неймовірне задоволення, якщо в твоєму житті з'являється Його чудо, чудо Його спасіння, особливо в безнадії, коли сатана і його армія вже радується, от вони тебе згноїли, от вони тебе вже знищили, от він відвернув людей дорогих від тебе, от він здоров'я твоє поламав і так далі, і так далі. Тепер послухайте, тепер улюблене моє місце Писання, воно є от з цієї історії, тобто це з живої історії, Слово Ісуса. Помирає Лазар. І ви знаєте, з цієї історії я розумію, що він помер невчасно, час його не прийшов. З чого я роблю цей висновок? Бо Ісус його воскресив, повернув до життя. Бо якщо б його час по-божому прийшов, то який зміст його воскрешати? Його час не прийшов. Його звів зі світу сатана. І як я розумію цю ситуацію? Лазар був любий Господу, він відкривав свій дім зі сестрами для Ісуса. І сатана, коли бачив людей, які оточують служіння Ісуса, допомагають йому, в нього зуби скреготали. Він нічого не зміг зробити Ісусові від народження, він не зміг його вбити через Ірода. Але він вирішив, наскільки він може, це поражати людей, які були кругом Ісуса. І я отак розумію цю зацікавленість Лазарем. Він бачив, що Ісус відпочивав в домі Лазара, десь надихався. Можливо, не так багато тоді людей що були, що так от щиро підтримували Ісуса. І от він щось робить, цей сатана, і він внушає йому, вкладає, інспірує йому хворобу. І дуже швидко Лазар гине. Не знаємо, що це було. Можливо, якийсь рак, можливо, щось страшне, що відбувається якби в людському роді сьогодні. Ми це знаємо, ці людські страхи. І от Лазар помирає. Ісусові посилають вісточку, кажуть: біжи, бо той, кого ти любиш, він зараз дуже-дуже хворий. Щось сестри були впевнені про те, що Ісус справиться з тією проблемою. Принаймні, бо вони бачили, що Ісус це робив, Він зціляв. Але Ісус це не приходить і не приходить.
Я думаю, не тому, що він аж настільки не любив Лазара, чи спізнився, чи не зміг скласти собі графік. Там написано, що він хотів, щоб люди Божі чогось навчились більшого, ніж те, що він зціляє. Він хотів, щоб вони побачили, що він ще й воскрешає. Тому, коли приходить він вже до Марти чи Марії, не пригадую, яка сестричка вийшла Лазара до Ісуса, і він каже таку фразу їй, коли бачить Марта розбита, здається, Марта була розбита, така поранена, десь в обіді на Ісуса через те, що він не з'явився. Лазара вже поховали, пройшло 3 дні. Вони ходили плакати до цієї могили, яка була як печера з підваленим камнем. А це Азія, це Близький Схід, де температура висока, і вони вже чують, що вже починає смердіти покійник. Тобто він же розкладається. Він не помер 5 хвилин тому, 10 хвилин тому, 3 дні. І розкладається вже тіло, клітковина вся просто розкладається. І от Ісус каже, я ж тобі казав, що хто вірить Богові, він так Господь йому говорить, каже, що я воскресіння, він не вмре. І от дивіться, сестра плачеться, вона намагається вірити Ісусові. Ух, Дух Святий, зараз в моєму серці. І тоді говорить Ісус таку фразу, каже сестрі Лазара, каже, якщо будеш вірити, то славу мою ти побачиш, славу Божу ти побачиш. І оце слово Ісуса, знаєте, особливо, коли воно було сказано в такому важкому контексті життя цієї сім'ї, цих дорогих йому людей, вони мають неймовірне значення особисто для мене, тому що стільки разів в житті були безнадійні ситуації, пов'язані з здоров'ям, з сім'єю, з родиною, з фінансами, з господарством і так далі, з служінням. Кожний раз, коли погано, коли безнадія, я говорю собі, напевно, вже 1000 раз і 10 тисяч раз я це сказав в життя інших людей. Це не мої слова, я їх просто передаю. І зараз я передаю вам, особливо в безнадійних ситуаціях. Особливо в безнадійних ситуаціях. По цій історії ми бачимо, що сказала сестра, коли почула це слово: я вірю тобі, Господь, я буду намагатись, я обіцяю тобі. І що відбувається? Відбувається те, що в житті цієї сім'ї приходить велике чудо, Лазар воскресає. Його смердюче, розкладене тіло з силою Божою, воно піднімається і зціляється. Одному брату я говорив про те, коли, здається, безнадійний розвід, ніхто вже не повернеться до нього і так далі. Дивіться, це як смерть. Але я собі завжди це уявляю, це як смерть Лазара. Розбита родина, здається, ніщо вже її не полікує, це як смерть Лазара.
Можуть бути, не знаю, різні банкрутства і так далі. І я не говорю про ту ситуацію, коли людина захланна і мало грошей. Ні, я говорю про дійсно реальні ситуації в житті людей, коли людина працювала чесно все життя, а тут різні світові процеси відбирають в неї все, про що людина старалась. Це як смерть Лазара, і таких історій є багато. Отже, коли в вашому житті прийде безнадійна ситуація, вам так буде здаватись. В очах людей воно насправді так буде, це не вигадана буде історія. Пам'ятайте це слово Ісуса, коли Він говорить про це, що якщо будеш вірити, то ти славу Господню побачиш. Якщо будеш вірити, ти славу Господню побачиш. Ще раз я повторю, якщо будеш вірити, то славу Господню побачиш. Я так розумію, що оце, якщо будеш вірити, це щось, що відбувається в цей момент з великою боротьбою. Тому що потрібно поміняти погляд, потрібно поміняти видіння свого серця, потрібно скрізь оцей туман болі, скрізь піщану бурю світського мислення подивитися на цю ситуацію. І отож, любі мої, коли ми це робимо, коли ми отак змагаємося, можливо, нам здається в той момент, що якось не виглядає так, що ми віримо, виглядає так, що ми плачемо. Але, любі мої, саме ми робимо те, що Ісус говорить, ми віримо Йому. <clears throat> До якого моменту? Дивіться, коли Ісус був присутній в житті от тоді сестер і Лазара, Він був повний духа. Ми деколи думаємо, чому в нашому житті, в наших служіннях, в служіннях пастирів Божих не відбувається все так негайно. Господь говорить, Писання, що Ісусу віддавав Господь духа без міри. Ми мріємо про те, щоб підніматися на його вершини. В нас є Дух Святий в певній мірі, в міру твоєї зрілості, в міру обрізання твого серця, в міру твого гарячого духа, в міру твого досвіду і часу, років, які ти пройшов. З тим треба рахуватися. І це не знеохочення вас, навпаки, це заохочення вас, щоб ви не тратили кожну хвилину, і щоб ваше серце розширялося зі зрілістю Божою все більше і більше, щоб Бог додавав і додавав вам нову і нову міру свого духа, від якого залежить в якійсь мірі навіть негайність Божих процесів, негайність Божих чудес. Тому нехай, якщо не в перший день, якщо в нас безнадійна ситуація, і ми говоримо ці святі Божі слова, я буду вірити все одно скрізь негатив, скрізь біль, скрізь, здається, смерть, скрізь сморід моєї безнадії. Я буду вірити і я буду впевнений, що Бог в цей момент працює, я славу Його побачу. Дивіться, любі мої, коли ми маємо це Боже Слово, це Боже послання, цей Божий принцип, не знаю, цей Божий фундамент, який ми викладаємо в основі своєї свідомості, свого розуму, свого сповідання, і ми вирішуємо ставати на цю основу.
Одне, що ми можемо бути впевнені, Бог точно відповідає за свої слова. Господь, Він є якби Богом цих слів, які Він сказав. Він не може їх забути, тому що це його характер, це відображення його мислення. Якщо він бачить, що Божа людина, Божа дитина на цій землі має велику трудність, велику проблему, і вона має в серці, і він це якось з неба бачить, оцей потяг, цю таку нездоланну силу довіряти йому. Це таке якесь, своєрідне навичку, таке от дивне вміння не здаватися. Нехай поплаче людина, а потім в кінці вона все рівно каже, я все рівно вирішую вірити тобі, Господь. Дивіться, наша віра в Бога не виглядає така красива, знаєте, така 100% ідеальна. Можливо, десь там на висотах духовної зрілості, десь воно так і є. Але насправді, любі мої, воно так не відбувається навіть в Авраама, якого назвали батьком віри, це не було все так гарно. Він також розчаровувався, вони з Сарою вже сміялися над Божим Словом. Там різне було, але все одно кожного разу, коли Бог його надихав, коли приходив момент помазання навідин Божих, він казав, я знов пригадую, що потрібно вірити в Боже обітування, потрібно вірити Господеві, щоб славу Його побачити. І що я вам скажу, що говорить Господь? Слава Божа завжди прийде. Божа підтримка завжди прийде. Боже спасіння завжди прийде. Ще раз, як говорить Боже Слово, якщо будеш вірити в безнадійній ситуації, я не говорю про якусь-небудь безнадійну смертельну ситуацію, славу Божу ти побачиш, а ця слава – це Його спасіння, це Його чудо, це Його помазання, це Його вирішення, це Його небесне втручання в наше життя, небесне надприродне втручання в наше життя. Це про той момент життя, про ту ситуацію, коли ти оглядаєшся на 360 градусів, і по-людськи немає допомоги, по-людськи немає, звідки прийде допомога. Ну все, всі хочуть тобі допомогти, наука, медицина, різні ситуації, нема допомоги. Подивись вверх. Подивись вверх, як говорить Боже Слово, 360 градусів, це по горизонталі, це як по земному мислити, є ще вертикальний погляд в небо. І от що Слово Боже говорить цю тему. Воно каже, очі мої підношу я на гори, звідки прийде моя допомога, а допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Ось для чого Боже Слово, ось для чого Бог записав нам своє послання, щоб ми в емоціях наших, в тих духовних голосах не запутались деколи, коли нам погано, коли в нас є чорне по білому написане пророче Боже Слово, ми можемо його зробити своїм і проголошувати його, і від проголошення його, повірте, від цього сповідання щось всередині в нас міняється, тьма відступає, сумнів атакується, страх боїться.
Сам страх, який нас лякає, він сам боїться того, що ми робимо цю заявку, що ми починаємо дивитися вверх. Тому, мій брат, моя сестра, твоя доля, твої майбутнє життєве будуть залежати навіть не від Божої слави, вона прийде, вона не спізниться, але буде залежати, я би сказав так, від впертості твого серця, від впертості твоєї душі. Я тобі кажу, підтримую тебе в твоїх плачах. Я сам людина плачу. Знаєте, як є така книга «Плач Єремії», плач пророка, який Бога знав, знав, як Бог працює, але тим не менше. Він плакав перед Богом, бо було йому тяжко. Але, любий мій, поплакав, закінчились твої сльози, починай торжествувати, починай проголошувати ці Божі небесні кличі і кажи, і кажи в свою ситуацію. Моя ситуація не занадто безнадійна, тому що наді мною небо, моє життя маленьке, а наді мною небо величезне. А в небі цьому ще більший Бог, як написано, його не вміщає ні небо, ні земля. Тому як ми можемо мислити про це, що аж настільки в нас безнадійні ситуації, безнадійних ситуацій з Богом немає. Хтось сказав таку фразу: якщо я з Богом, якщо я вірю йому, то нас більшість, навіть якщо ціла армія проти мене. Любий мій, будь занадто впертий в цих речах. Я знаю, людина деколи вперта по житті, вперта в своєму безумстві, вперта в своєму гріху, в своїй дурості, коли вже вона знає, що всі люди їй говорять, це неправильний шлях, коли її власна совість говорить, це неправильний шлях, але вона все рівно вперта. Поміняй впертість на впертість. Стань безумним ради от Христа. Що це означає? Це означає насправді дуже розумні речі. Це означає просто в очах людей бути іншим. Коли всі люди дивляться навколо себе, ти дивишся вверх і кажеш, я знаю там дійсність, я знаю, там є реальність, я знаю, там є життя, я знаю, там є Бог, який запускає абсолютно природні процеси, певні ланцюжкові реакції на цій землі, і чудо відбувається. Чудо відбувається. Знаєте, чув ще таку фразу від одної людини, вона казала ось так: я знаю сатану, я знаю ці голоси. Коли Бог збирається зробити в твоєму житті велике чудо, бо ти віриш йому, він завжди тобі скаже, і ти почуєш, нічого не буде, нічого не буде, забудь, це все дурниці. Коли Бог починає вже робити чудо велике в твоєму житті, і здається, от воно вже починається, ти завжди почуєш в своєму серці другий голос, який скаже, нічого не відбувається, ти помиляєшся, це просто збіг обставин. І тоді наступне, коли Бог вже зробить чудо в твоєму житті, я це знаю, великі чудеса, ти завжди почуєш оцей голос, який підлізе до тебе і скаже, нічого не сталося, це просто випадковість, це просто природність, нічого надприродного не сталося. Тому я кажу, сатана, заткнись в моєму житті. Злі духи, припиніть свою істерику. Я знаю, що чудо відбулось, тому що я вірив Господеві. Отже, ще раз, якщо будемо вірити в безнадійних ситуаціях, то славу Господню ми побачимо.
І ще одне місце Писання, воно дуже схоже до цього. Звучить воно ось так: хто надіється на Бога, засоромлений не буде. Отже, це про віру перше місце Писання, а друге – це про надію. Це як дві руки, дві ноги, два ока, два вуха, дві сили нашої душі. Не можеш вірити отак от, як пульс в цю секунду, то надійся на Бога. Це деяка дальня сила. Але і віруй, і надійся. Отже, що говорить друге місце Писання? Хто надіється на Бога, що це означає? Хто розраховує на нього, хто включає його в свій життєвий план, хто не бачить своє життя, свої поступки, свої плани без Божої участі, той засоромлений не буде. Що це означає? Ми знаємо, як виглядає життя, яке в кінці засоромлено. От недавно я чув, що якийсь чоловік, криптовалютчик України, багато-багато вложився в крипту. І він був трошки такий гордий, його так інтернет хвалив про те, який він розумний і так далі. Швидше всього, він це робив десь, напевно, не без основи Божої. І сталося, що сталося, з'явилися хитріші за нього люди, хитріші процеси, і він багато чого втратив. І він закінчив життя самогубством. Так мені жалко, така глупа ідея, такий сором він пережив, будучи молодим. Чому він так зробив? Чому не мав думки, що треба продовжувати жити? І мені хотілося йому сказати, ну є ще Бог, який переломлює життя, є ще Бог, який сотворює чудо, але якби він був людиною віри, якби він вмів надіятись і вірити, але він не міг, тому він поперед себе бачив тільки кінець, тільки порожнечу. Ти не такий, мій дорогий, скільки би ти не був винен, скільки б ти не був хворий, який би ти не був одинокий, віруй в своєму серці і говори завжди ці Божі великі слова, слова надії, слова віри. Якщо я буду надіятись на Бога, навіть якщо будуть проходити роки і роки, роки і роки, роки і роки, я в кінці кінців засоромлений не буду. Мій результат життя, мої остаточні обставини, вони не будуть виглядати як поразка. Я буду дивитися в очі людей, і мені не буде за що соромитись. Бог проявиться у всіх сферах життя, в яких я буду надіятись на нього і вірити йому. Тому, любі мої, наша віра і надія в Бога, як Божих дітей, вона не тільки про вічне життя. Звичайно, це саме більше обітування, це саме більша нагорода, яка тільки прийде. Цим треба жити, це має бути для нас саме головне. Але, живучи ще це земне життя, повинні пам'ятати, що тут Господь, на цій землі, Він хоче показувати свою славу, і Він хоче робити нас такими, які не будуть ходити і жити в сорому. Любі мої, віруйте Господеві, і ви побачите, як життя ваше буде зі смертельної, смердючої стадії переходити в цвітучу і воскресаючу. Скільки людей мені коментують в наших коментарях, десь мені дзвонять і говорять про те, Що десь навіть від початку, от слухання <clears throat> оцього Божого послання через мене, через інших людей, коли вони серйозно до цього віднеслися, коли вони місяці деякі потратили на це, їхнє життя починає процвітати, їхнє мислення починає мінятися. Я так тому радий, любі мої. Це якийсь як зміст особистий мій і мого життя. І я тобі скажу ще раз і ще раз. Пам'ятай цю фразу: Бог любить соромити сатану, цих демонів, які призвели своїм втручанням, своїми впливами на тебе оці негативи твого життя. Так, виглядає в кінці, що ти грішив, ти робив щось неправильно під їхнім впливом, але тільки тому, що Бога не знав. Тепер ти знаєш Бога. Це хтось, хто є чимось новим в твоєму житті. Я завжди кажу, що Бог – це найбільший фактор впливу на людину, якщо, звичайно, людина віднесеться до нього по-серйозному. Якщо він залишиться для тебе просто релігійною традицією і не більше, то не прийдеться його велика сила, міняюча твоє життя. Потрібно по-серйозному віднестись, так як і Слово Боже говорить до Бога, любити Його всім серцем, всією душею, всім розумом і всією силою, буквально всією своєю істотою. Тому кожна людина на цій землі робить якусь ставку свого життя. Хтось повністю на роботу, хтось повністю на свою сім'ю, хтось повністю на своє здоров'я, на свою красу і так далі. Ми ті люди, які повністю робимо ставку нашого життя на Бога, і ми вкладаємо це час, серце, душу, розум і нашу силу. І ми знаємо, що в кінці кінців ми посоромлені не будемо і славу Божу побачимо. І є ще, тільки що промайнуло ще одне місце Писання. Господи, таке потужне, їх дуже багато в Божому Слові. Місць Писання, які говорять про те, що нас чекає Божа перемога з Богом. Дивіться, як воно звучить, це місце Писання. Каже, по-моєму, Давид в псалмі чи в притчах: «Я ще не бачив праведника, який би в кінці життя був з простягнутою рукою». Ви чуєте, любі мої? Коли ти Божий праведник, ти людина його правди, тоді Господь говорить тобі то, що схоже до цього місця Писання, що засоромлений ти не будеш в кінці свого життя, в кінці життєвих етапів, це не обов'язково ти маєш бути старий. В кінці твоєї віри і надії ти не будеш як людина з простягнутою рукою, ти будеш людина серцем повна його чудес, його любові, його сили. Ти будеш як мінімум знати, як жити, як робити все для того, щоб бути щасливим, не поламати своє щастя і нікому його не віддати. В Божому Слові є все. Тому вчепися за нього. І два цих слова потужних я говорю тобі в життя. Значить, ще раз. В безнадійній ситуації Господь сказав Марті, коли брат вже смердів, що можна сказати в цій ситуації? Но наш Бог говорить і каже, якщо будеш вірити, продовжувати вірити в безнадії, славу мою побачиш, славу Божу побачиш, чудо побачиш, спасіння побачиш, покращення побачиш, переміни побачиш, преображення побачиш, зцілення побачиш, зріст побачиш, любов побачиш, щастя побачиш. Оце означає слава Божа. І друге місце Писання говорить, Той, хто надіється на Бога. Це так само про безнадію, коли здається, ну все вже, нічого не змінити, нічого не повернути. І якщо ти будеш надіятися на Бога, хай підкріпляє твою надію кожне Боже Слово, яке ти прочитаєш, кожна Божа проповідь, яку ти почуєш, вона дасть тобі імпульс надії. Хапайся. Отже, якщо ти будеш надіятись на нього, засоромленим ти не будеш. Що це означає? В кінці життя, в кінці періоду, в кінці якоїсь стадії ти не будеш людиною з похиленою головою, розбитою, знищеною, хворою. Ти будеш благословенний, здоровий, тому що Бог за тебе. І Господь так буде радіти тобою, як батько радіє своїм любим сином і дочкою. І крім цього, він буде сміятись на повні груди з сатани і кажучи, ну що, чи не добре я сотворив? Чи не є ця людина моїм образом і моєю подобою, а не твоєю тваринною подобою? Будьте благословенні, мої дорогоцінні брати і сестри. Щось так горіло моє серце, випалив ваше життя. Дякуємо Ісусу за те, що ми не самі, любимо, і ми не самі. І в цій машині, коли я їду, нехай зараз там на завантаження, я знаю, що я не сам, Господь зі мною промовляє моє серце, далі займається моїм життям день в день, година в годину, секунду в секунду, постійно, безперестанно думки працюють, і вони всі про святе, вони всі про вишнє. Хай так буде в вашому житті. В ім'я Ісуса. До зустрічі, до наступних наших розмов і розважань.